А Білорусь була завжди посередником і в питаннях початку постачання до Росії шахедів, комплектуючих. В цьому відношенні Мінськ завжди був таким перевалочним пунктом. І очевидно, що там будуть вироблятися певні дії, певні рішення. По-перше, по-друге, <clears throat> треба згадати, що нещодавно ж Мінськ відвідував Кіт Келлог, уповноважений президента Трампа. І очевидно, що Москва ту інформацію одразу мала, а може, й прослуховувала навіть в онлайн режимі те, що відбувалося в кабінеті Дональда, кажу, в кабінеті Лукашенка, в розмові між Кітом Келлогом і Лукашенком. І очевидно, що ця зустріч, вона теж буде присвячена, бо насправді Кіт Келлог дуже чітко задекларував Лукашенку позицію щодо недопустимості розміщення на території Білорусі ядерної зброї. А на території Білорусі завершується відновлення шахт пускових для стратегічних ракет, носіїв ядерної зброї і погребів для збереження, в тому числі і ракет, і ядерних бомб. Тому в цьому відношенні зараз наступає час, коли дуже багато проблем для Москви сходяться в Мінську. І це і тема розвитку подій в Ірані, і тема до озброєння і постачання, в тому числі ракет і боєголовок ядерних до Мінська, тому що всі розмови, які велися до цього, вони ні до чого не приводили, так як ніде було розміщати ні перше, ні друге. Я вже не кажу про підготовку до навчання «Захід 2025». Хоча вже з усього видно, що ніяких активних серйозних дій не буде, бо війська фюрера московського всі зв'язані на фронті, а в Білорусі ті, що наявні, ну, ними можна хіба що в потішні бої грати, а не займатися серйозними речами. Тому очевидно, що зараз там буде пророблятися інші варіанти розвитку подій. Бо ми розуміємо чудово, що все це робилося для того, щоб випробовувати і планувалося випробовувати безпеку Європи і країн НАТО.